Космогонія трипільців, вона якраз про цю вселенську єдність всього. Тому в їхній, зокрема, кераміці дуже багато гармонізуючих, урівноважуючих знаків. А кругла форма – це ясна річ, що це безкінечність, незрозуміло, де початок, де кінець. Нащерблений посуд, до речі, наші предки викидали, тому що коли і на голові ніколи не носили розірвані вінки, які от ободочки, завжди мав бути замкнуте коло з вузликом, щоб енергетика хороша не витікала, а погана не вникала. Це навіть не стільки естетично, скільки про зміст. Вже ж є і хлопчики, і дівчатка, бачиш? Є чотири стихії: земля, вода, вогонь і повітря. Стихія води і землі – це жіноча стихія, вона матеріальна. Тому дівчата дуже люблять сумочки, туфельки. Нам важливо, щоб от нам проявляли увагу, яку ми можемо в буквальному сенсі матір, матерія, матеріалізація – це все одно кореневі слова. А чоловік – це аскеза, це повітря і вогонь.